Ранку, мої любі глядачі! Сьогодні ми з вами будемо готувати баклажани по-одеськи. Ще готувала так моя мама. Ось попробуємо 4 порції. Беремо такі два великих баклажани. Вона говорила синенькі. Нам потрібно два. Ми їх розріжемо так наполовину, серцевину витягнемо. Для цього нам потрібно буде ще 2 помидори, 2 зубчика чесника. Далі 50 грам я беру ось такого масла, 82%. Далі отак, половинка отакого сиру твердого. Ну, це не обов'язково цього, можна іншого, я просто це беру. Далі сіль. У мене тут чайна ложка солі кам'яної, але можна менше, я буду кидати менше, за смаком. Але не більше. Чорний перець теж за смаком будемо кидати, десь пів чайної ложки я кидаю. І ось так я одну цибулинку пожарила на соняшниковій олії. Але, звичайно, теж буду дивитися, щоб воно все сюди війшло. Ось такі нам інгредієнти. Ще нам потрібно буде, звичайно, фарш. Фарш можете брати. Бабуся в мене брала баранину, брала також можна курочку фарш. Ну, в мене буде свинина. Воно треба, щоб воно трішки жирніше було, ніж курочка, тому що, щоб сок був більший і воно насичилося і було дуже-дуже смачне. І так, 2 баклажани, фарш 300 грам, 2 зубчика часника, 2 помидори, сир твердий, я візьму 40-50 грам, масло або маргарин 50 грам, перець чорний молотий пів чайної ложки і сіль пів чайної ложки я беру. Ось ці інгредієнти нам сьогодні потрібно. І так ми починаємо з вами роботу. Розрізала я ось так пополам, як ви бачите. Тепер нам потрібно ось так вирізати серцевину. Ми так вже робили кабачки, ну трішки це інший, звичайно, рецепт. Отак. Але це буде ще смачніше, ніж кабачки, тому що це синенькі, це дуже і дуже смачно. Вирізаємо і серцевину ми ділимо такі на кубики. Не жаримо нічого, їх просто треба буде порізати. І так, серцевину ось так вирізаємо. І так, я приступаю до роботи, повністю серцевину отут вирізати треба. Сонечки, ми нарізали ось такими кубиками серединку, от забрали звідси і зробили такі човники, як ви бачите. Тепер <clears throat> сюди кидаємо в мисочку оці всі інгредієнти. Разом з тим 300 грам свинини я кидаю, можна баранини. І так, 300 грам, ось так перемішуємо. Ось так перемішуємо. Так, сюди я кидаю, як я говорила, сіль. Сіль ось так. Тут у мене чайна ложка, щоб мені не пересипати. Я беру тільки половинку. І теж ось так перемішую.
Боюся, сіль можна потім досипати, так само і перець. То вже таке діло. Але щоб сіль все ж таки була. Пів чайної ложки. Пів чайної ложки перцю. Ось так. Теж перемішуємо. Теж перемішуємо. Зараз я візьму ложечку. І сюди, як я говорила, трішки олії я ллю на посудинку, де я буду запікати. Ось так. А це все сюди, цибульку ще. Ще цибульку сюди. Одну цибулинку, яку я жарила, щоб воно смачніше було. І на 50 грам вже нам треба масла. Ви бачите, що тут уже менше масла. Я половинку, отаку таку довгу, це 50 грам, половинку 25 на противень, а оце я буду ще кидати зверху. Так, тепер мені потрібний ще часник. Зараз я вичавлю часничок сюди і будемо перемішувати вже ложкою, бо воно вже дуже таке жирне. От. Все це перемішуємо. М'ясо сире, нічого, <clears throat> фарш не піджарювати, нічого не треба. Все воно там буде запікатися. Це називається фаршировані синенькі, синенькі без заморочки. І так, зараз я вичавлю часничок і продовжимо. І так, сонечки, ось ви бачите часничок. Я зараз ще перемішаю сюди дві головки, вичавила часника. Так, і хай воно кілька хвилин постоїть, почекає. Все, оце вже наш фарш готовий. Готовий. От, ви бачите, воно наполовину вийшло. Так, беремо таку посудину. Ви бачите, тут вже є у нас масло, і ми сюди ставимо наші човники. Ось так. Трішки не вміщається. О, отак ми їх поставимо. Не рівненько. Ці будуть рівненько, ці будуть ось так. І ми будемо зараз різати ось так половинками помидори. І, звичайно, будемо половинку оцього сиру брати і на велику терку натирати. Так, ви бачите, що сир вже в нас натертий, ось на таку терку велику. А тепер помидори. Це ми будемо все класти наверх. Але оце треба відрізати. Відрізати. Так, тут у мене мисочка. Так, і отак, як ви бачите, такий середній помидорчик. <coughs> Так, далі те ж саме проробляємо з цим помидором. Так. Три кусочки будемо різати на... І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, і тут буде шість. Значить, і це буде на 4 порції. На 4 порції. Так, все, ми нарізали. Тепер що ми робимо? Ми зараз будемо начиняти оці наші човники, скажімо так. Так, ставимо сюди, щоб вам було видно. Отак. І начиняємо човники. Отак.
І отак придавлюємо, щоб воно все заповнило. Так, сюди. Ну, зараз по всіх понакидаємо, щоб воно одинаково всім хватило. Та воно ж хватить, бо це ж воно, считайте, ще ж і м'ясо тут, воно буде зверху. Так що. І буде смачніше навіть кабачки, бо це синенькі, вони дуже-дуже швидко, ну, скажімо так, вони швидше дають сік і швидше, скажімо, жаряться. І м'якшають швидше. Так. Ось так робимо. О. Так. Ви знаєте, я весь час оце говорю з вами і згадую. У мене бабуся, як щось готувала, завжди співала пісень. Така була співуча. І мама в мене така була. І мама. А тепер я. Але щось ми вже не співаємо. Забрали в нас співи, веселість оцю. Що в дітей, що в внуків, що в нас. Так що. Ми будемо розмовляти з вами. І готувати. Готувати будемо. Ось так. Так. Прижимайте, прижимайте, коли будете робити, прижимайте, щоб воно там, ну, хочеться, щоб воно ж все влізло, правильно? Тому ось такі човники хай будуть аж зверху. Такі прям ситі, ситі, ситі. Це у мене на 4 рази. Один на 2 рази. Ми будемо їсти. Так що, отак. Зараз я вже, дочекайтеся, я вже все викидаю. От. Так, сюди і сюди. Все вмістилось, все ввійшло. Прекрасно, відставляємо. Так. А тепер ви скажете, а для чого нам масло? А тепер ми беремо кожен кусочок масла і отак на серединку. Отак. Отак. Отак сюди. Щоб воно було смачніше. Воно і тут було всередині, і там ось так. Тепер що ми робимо? Ми робимо ось такі. На половинку кожного баклажана кусочки помидорів. Кусочки помидорів. І ось так. Ось так. Ось так накладаємо.
Ось так, спочатку великі кладемо. Спочатку великі. Трошки в нас не вийшло. Так. Отак. Сюди ось місце є. Ось сюди. Ось сюди. Сюди не хватило кусочок, ну, я думаю, достатньо буде. Зараз ми, отут вони менші, ми зараз отак сюди помимо. Отак. Отак. І достатньо. Оце нам достатньо. Тепер що ми робимо? Як ви знаєте, отак сир. Сир кидаємо зверху. Отак посипаємо. Посипаємо сирок. Він взагалі буде смакотень. Така смакота, ви собі не уявляєте. Я от навіть синенькі більше люблю, ніж кабачки, коли запікаю. Коли їх фарширую. Ну, у кожного свій смак, знаєте. От. І тепер все ви зробили. Тепер тут ось трішки впало, достать. Отак. І отак зверху, нічого страшного. Тепер, що ви робите? Оце ви ставите у духовочку на 180 градусів, 30 хвилин, і у вас все готово. А поки воно буде смажитися 30 хвилин, я трішки зелені наріжу. І потім посипемо, і ось така буде смакотінь. І не треба навіть нічого, бо тут помидор є, все є. І будемо потім смакувати. До зустрічі! Так, сонечки, у нас вийшли з вами ось такі, як ми бачимо, баклажани, фаршировані м'ясцем і всім іншим. Тепер ми будемо прикрашати вам з вами. Беремо ось так цей човник, як я їх інколи називаю. Ось так раз. Далі два. Ну, поки що ми будемо два використовувати. Тому ось така справа. Беремо зелень і ось так прикрашаємо. Прикрашаємо ці наші човники. Тут у нас петрушка і кріпчик разом. Ось так. Ось так прикрашаємо. І будемо зараз снідати. Зараз будемо снідати. Звичайно, це для мене багато, я десь половинку з'їм отак. Ну і моя половинка теж з'їсть оскільки. <laughs> Ось так. Так, зеленю зараз прикрасимо, бо ми любимо зелень. Зелень ми любимо. Ось так. Ну що, сонечки, смакуйте, працюйте, робіть, смажте і будьте мені здорові. Я вас всіх поважаю, люблю. Цьомки-цьомки всім, до побачення, до наступної зустрічі. Впереді у нас дуже цікаві ще рецепти. Так що консервація буде пізніше, а я поки що готую тільки ту страву, що сьогодні їм. І так, собі готую і вас запрошую. До нової зустрічі. До побачення!